Stasik Pro.
И свят.
І ми сьогодні будемо стрілятися пехалями просто. І, і він на низу, там внизу. А я зверху тут. Ну давай, йди на низ. Йди на низ. Застряну, пак, пак, пак. Давай. По сто хп, короче. Давай, раз.
Два, три.
Три, гоу. Ти хедшот.
Ты вообще так стреляешь.
Все, я тебе попало. Дивися, я тебе попадаю. Все, ти вмер майже. Давай я тебе попадаю, дивися. Тебе, те, в тебе двадцять хп. В тебе двадцять хп. Бляха, де він є? Ти здох. Ти, ти здох вже, чувак.
Мы вместе убились.
Я. Раз, два, три.
Два, три. Ду.
Давай.
Я, я жду, пока ты... Опа!
Мазинка. Так, ми поч... Раз, два, три. Чук-чук.
Опа, промазал.
У мене по десять хп знімає.
А ты вообще, блин! Я тебя убил, я тебя первого.
Чик.
Я тебе в руку попал. У тебя ранено.
Ага.
Ты в меня не попал вообще. Ты вообще вы...
Ага. Ага.
Давай, все.
Go. Хедшот, хедшот. Я не почав так. Хедшот майже було.
Почти не попал!
Мазила.
Кидаю гранату.
Не попав.
Кидаю световую гранату.
А, а, а ти не докинув. Скида.
Дымовую.
Ай. А, блін, нічого не видно.
Я тебе попал прямо в голову. А так, нормально, нормально.
Хедшот. Майже було. Я вже, коли ти виглянеш, тобі зразу в голову.
Кидаю дымовую гранату.
Блін, нічого не бачите. Нічого не бачите, бляха-муха.
Нічого, все, немає.
Кидай туда гранату. Все! Тебя ослепило, я тебя убил. Все. У тебя, у тебя тоже есть граната.
Фух, добре, підписчики.
Что ты не, не кидаешь?
Добре, підписчики, то закінчую відео. З вами був Stasik Pro і
Два.
Свят два один. У мене два, у нього один. Добре, на, на другий.
Чего это два?
Е, е, мене підписуйся.
Слышь, это у меня два. А
Підписуйтесь, підписуйтеся на канал, ставте лайки, е, пишіть в коментарях і дивіться мої ролики. Всім пока-пока.